а соціального. Тобто, коли людина повільно вмирає від несправедливості. Ось оця форма геноциду. А як же можна було зробити справедливо? Бо ми казали перед цим, так? Я пару слів скажу про справедливий розрахунок пенсії. Це одна формула для всіх, незалежно. Ти був працівником, працівником або ти був чиновником, представником влади. Для всіх однакова формула. Без привілеїв і особливих пенсій. Цього не буде. Прозорий має бути облік стажу і внесків. І кожен має бачити, як формується його пенсія. Тобто, коли він буде працювати, він вже буде знати, яка у нього буде пенсія. Ось що таке справедлива пенсія. І не буде ось цих розбіжностей. У одних три тисячі, у інших десятки тисяч. Справедлива буде для кожного. Працівником ти був – справедлива пенсія. Був ти чиновником – також буде для тебе справедлива пенсія. Ось що має бути. І ось завершення, шановні глядачі, скажу дуже коротко. Ми живемо, ми живемо в країні, де пенсіонер – це не повага, а це вже статистика. Ось так вони перетворили пенсіонера. Де людина, яка все життя працювала, стає для держави тягарем. Ось як вони сприймають людину пенсійного віку. Тягар. І хочу зробити такий заклик до всіх вас. Після того, що ми сказали. Якщо ви теж вважаєте, що це є несправедливим, поставте свою вподобайку та поширте це відео, щоб як можна більше людей побачило цю інформацію, зрозуміла її, пропустила через себе цю інформацію. Бо ми кажемо про пенсійний геноцид, так, як воно є. І нехай почують усі, кого ця правда стосується. Тобто правда, яку приховують від українців. І ось про цю правду ми зараз сказали. Тому, шановні, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником. Я всім вам дякую за перегляд цього відео і вже до наступних зустрічей.